Що там по активу? З вами Ярослав. Ви на каналі Реактивний Піноцид, І сьогодні ми дивимось війну. Закінчено чи ні, НАТО погодили 5% на армію. Зеленський піде на наступні вибори. Від каналу Владислав Шуржикович, якого мені замовили, і так далі. і так далі. Перед початком відео поставте вподобайку, підпишіться на канал, і також не забувайте натиснути на дзвіночок, написати коментар і поділитися цим відео з друзями. Ну що ж, а я. Поїхали. Ну, то ще, ще взагалі відос погнав. Коротше, ну ви зрозуміли. Всім привіт! Мене звати Влад і в цьому Привет. випуску ми як завжди поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Став... Ну не настільки актуальні, але окей. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Окей. Okay. Так, ну це я знаю. А російське МЗС нещодавно повідомило. Що бомбардувати суверенну державу? Це порушення міжнародного права. Friendly fire, friendly fire, я ж кажу, friendly fire. це вони не про себе, а про Ізраїль та Сполучені Штати, які атакують територію Ірану. Ну, це friendly fire, я я ж вам кажу, пацани, друзяки. Це friendly fire, тупо чисто friendly fire. Взагалі доволі цікаво, що Путін нещодавно прийняв себе МЗС Ірану, де поговорив якраз про неспровоковану агресію. І заявив про те, що буде допомагати якось іранському народу. Ну я коротше, вустами допоміг Писали про те, що МЗС Ірану приїхав до Росії за якоюсь допомогою, але отримав в принципі тільки Нічого. розповіді про те, що Росія там. Підтримує потужно іранський народ, що Путін там засуджує агресію. Ну і в принципі, на ну, у цьому все обіцяли ну, якусь там підтримку, але не ну, уточнили, що це саме буде, можливо, якусь там гуманітарну допомогу. Але Росія не втручається у конфлікт і навіть не передає озброєння на територію Ірану. Ну, хоча так. теоретично могли би це робити. Тим не менше, Росія вирішила все ж таки не втручатися. Спровоцирована абсолютно агресія проти ворона. Ні, по це ніяких основані. Я ж вам кажу, це fire. Зі своєї сторони э, усилия для того, щоб показати да, да, дії да. иранскому народу. Да, да, да. Губаві предприймаємо. Ймовірно, може й справді тільки допомогти щодо перемовин між Ізраїлем та Іраном. У Росії є контакт з обома сторонами. Ну і риторика штатів після ударів була доволі дивною. Вона постійно змінювалася. Так, наприклад, гесед заявив. Що атака по ядерних об'єктах Ірану не спрямована на зміну політичного режиму України, і додав, що в принципі взагалі Сполучені Штати не в стані війни із Іраном. Але на наступний день Трамп вже заявив про те, що Так, пода. Коротше, тут, до речі, Трамп себе показав, як я не знаю, як дитинка, яка приділиться, е, ну на який сісти стулу надо чи то засуджують. Чи то підтримувати. Я, я не знаю, ну там реально якесь дітьо мале ніби, знаєте. Пускає зміну політичного режиму. Ну і загалом це пок... я мені здається, за... після того, як він прийшов, ну, я думаю, це все всі зрозуміли. Я, я, я на це сподіваюся. Порань. А знову ж таки операція проводилася з ціллю підписати угоду із Іраном. В принципі, це була головна мета напевно, мінімальна. Можливо, максимальна там була повалення режиму, але на неї не думаю, що робили велику ставку. Про це й стали писати всі західні змі про те, що Трамп хоче все ж таки перемовин. Хоча якусь угоду із Іраном і так далі, і так далі. І писали про те, що навіть до Ірану Сполучені Штати надіслали якийсь запит, але, як ми розуміємо, запит був напевно негативний на цей рахунок. І тому риторика доволі різко змінилася, із того, що там Сполучені Штати воюють із ядерними об'єктами Ірану до повалення режиму в Ірані, і все це змінилося буквально за добу. Що стосується взагалі реалістичності даного сценарію, то наразі вона здається не досить великою. Ну, якщо чесно, зараз ні. Вже все закінчилося. Ну, як? Умовно закінчилося. Тому, по суті, ну, типу, обидві сторони об'явили, що вони, типу, перемогли, по суті, і все, типу, і на цьому все закінчилося. І в принципі повалення режиму в Ірані не така легка справа, як це може здаватися. Та й більше того, якщо це й станеться, то не сказати би, що це призведе до якогось кращого варіанту, і на території Ірану можуть з'явитися там свої ІГІЛи чи ну, якісь та. інші радикальні да є, є, є як в Іраку було організації, що в принципі буде більшою загрозою для близького сходу. Та й усього світу. Ну, а тому така. в цій ситуації не сказав би, що є якісь позитивні сценарії, здається, що якраз більше негатив. Хоча, я б не сказав, би, що не буде якихось позитивних сценаріїв. Ну, типа, із цього всього це. Підвищиться ціна вартість на нафту, що в принципі погано. Е, потенційна держава, яка якби, залучає якраз таки е, тестів, залучає справжніх там, різних таких е, терористичних організацій і всього цього такого, е, по факту буде ну, унеможливлюватися те, що вона це може взагалі фінансувати, робити і так далі. Тобто, умовно, е, загроза така от. Може бути меншою. Ну, типу, ну, якщо там умовний там МЕГІЛ і так далі, це зрозуміло, що це організації, які ми їх засуджуємо максимально. Але, типа... mm, ну Іран з ядерною зброєю, це типа не загроза. Ціла країна, блін. Наступники Хемена. А рейтер нещодавно назвали імена двох потенційних наступників Алі Хаменеї. За словами співрозмовників видання обговорюються дві кандидатури. Перша кандидатура це син Хаменеї, Мочтаба Хаменеї. І ще одна кандидатура це онук засновника Ісламської республіки Хасан Хомейні. Отже, розглядають таких потенційних наступників. Угу. Ну і вони знову ж таки скола людей Іранської революції. Евакуація урану. Я думав, евакуація Ірану, бо ніби. Була... <хи> оговорочка по Фрейду трішечки, знаєте. А видання New йорк пише про те, що Іран, ймовірно, встиг вивести збагачений уран перед атакою Сполучених Штатів на ядерні об'єкти. Так, деться про те, що там було 400 кілограмів урану, збагаченого на 60%, і начебто його змогли вивести. Нагадаю, що для створення зброї треба уран 90%. А при тому журналісти зазначають, що навряд чи Іран зміг вивести багато обладнання із цих лабораторій, але так чи інакше, збагачений уран могли вони якраз засейвити. Ну, ну, Після так. ударів американців відразу виникли питання щодо ефективності цих ударів, наскільки американці влучили в ціль. Наскільки вони, в принципі, там все розтрощили і так далі. Ну там, в принципі, вийшло так, що не сказати, що вони сильно там щось і зробили, по суті. Тіпа, там, знаєте, як хороший жарт, в голові краще звучало. Але по суті, ну, типа, ну, це вивело по факту і рада із конфлікту, по суті. Принципі з'явилися спутникові знімки, але по ним не дуже зрозуміло, що там відбувається, тому що об'єкти знаходяться глибоко під землею, і в принципі ефекту ми не бачимо. Єдине, що й справді вони якраз потрапили точно в ціль. А наскільки вони нанесли шкоди, ми точно не можемо сказати. Ну так. А що стосується цієї евакуації, то справді за декілька днів було зафіксовано, що щось вивозиться із тих лабораторій, і напевно це був Уран, якраз його у першу чергу спасали. З іншого боку, зрозуміло, що напевно усе обладнання з лабораторій не змогли ви ну, мені здається, ще ще все не закінчилось. По суті, мені здається, що Ізраїль буде робити таке. Мені здається, що таке ще точно буде і тому такі може сказати невеличкі. Операції operation. Сполучені Штати скоріше за все знищили значну частину. І тому, з багаченням урану, Іран навряд чи зможе займатися у найближчі роки. А, ну самі ж американці, звичайно, заявляють про те, що вони там знищили усе, все що можна, і так далі. Але це, як то кажуть, не точно. Ми все знищили, але це не точно. Марко Рубіа нещодавно закликав Китай, щоб він достучався до Ірану. Аби той не закривав Ормунську протоку, якого транспортують близько 20% світової нафти та газу. Власне Іран вже анонсував, що збирається перекривати цю затоку, і там буде якесь голосування навіть у парламенті на цей рахунок. І через цю протоку йде купа нафти та газу з Кувейту, Катару, Саудівської Аравії, Еміратів і так далі. І так далі, вона справді дуже важлива для перської затоки, і по суті її якби перекриває, і Іран контролює ось цей пролив. А вже навіть деякі країни перської затоку обурилися, і насправді ось торгівельна блокада згідно з міжнародним законодавством може прирівнюватися фактично до е, війни. Тому Іран, Ірандучи на такий шах, може якраз спровокувати деякі країни вступити в коаліцію і почати мобардувати теж територію Ірану. Е, у той же Саудівській Аравії будуть не дуже цьому раді і мають якраз е, спроможності для атаки Ірану. А ну, ну, для... в принципі, так. Да. Хоча ви зараз кажете Саудівська Аравія, яка там. і так далі Ну Тут спірне питання, тому що Близький Схід він дуже складний, насправді. От, і багато країн вже просто вже зберелися і співіснують з Ізраїлем, по суті. але але існує Іран світу це і справді дуже великі ризики в плані ну, і сектор Газу, там, і так далі, Там Хезболла, і так далі. подорожчення нафти та газу, і всі інші там, терористичні організації для України це фактично фатальний сценарій, а тому що мало того, що Росія буде підвищувати свої доходи, так і ще в Європі буде дуже багато проблем з енергетикою. І так. це знову ж таки буде відображатися на спроможності Європи якось допомагати Україні і в економічному сенсі, і війні. Ну, коротше, багато мінусів, скажімо так. І тим паче, ну, у Ірану буде мінусів достатньо так суттєві, тому що вв'язуватися в нову війну без якоїсь там техніки, у них майже немає авіації, ПВО і так далі, то ну, таке, знаєте. Ну, Іран все ж таки дав відповідку Сполученим Штатам і запустив свої ракети по базам да, Сполучених Штатів у Катарі, а в Катарі. А, так тільки заявили про те, що база ця була евакуйована. А у ще видання New York Times та Рейтер пишуть про те, що Сполучені Штати та Катар були попереджені про атаку, mm -hmm. тобто вони про неї знали, і Іран сам попередив, що буде атакувати саме ось цю базу. Ми вас попереджаємо, що ми будемо вас атакувати, Так що давайте, пацани, вивозьте звідти все нафіг, виїжджайте самі, і я такі о, дякую. <плес> Блін, ну, це так. Це, до речі, коли я почув вперше, це так, так смішно було. <плес> А ну і там деякий час було перекриття повітряного простору над Іраком, Бахрейном, Кувейтом, над країнами, які якраз були транзитом а, щодо атак. Чи просто боялися, що удари прийдуться також по їх територіях, де також знаходяться американські військові бази. Москоріше а Расстава. є відчуття, що це якийсь договорняк, щоб Іран зміг там зберегти обличчя, що вони і справді вдарили у відповідь по американським об'єктам і що якби типу помстилися після ось тих потужних ударів по ядерним об'єктам Ірану. А правда, як ми знаємо, їх попередили, і в принципі вони нічого не пошкодили у Катарі, і ніхто не загинув, ні цивільні, ні військові, і ніяких втрат як би не було. Але відповідь була надана, і для Галочки це, напевно, варто було зробити, щоб знову ж таки зберегти обличчя. Але все ж таки Ну, скоріше, да можливо, чисто, хача. Ну, типу, зберегти обличчя. Ні, ну перед е, власним електоратом, в принципі, тоді це хороший марі... варіант, тому що е, у, у електораті якраз таки раду, то, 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 то в принципі так. Да. А міжнародне, ну, ну таке. Тут, в кінці... тут ще важлива обмовка, те, що типу, перед яким електоратом якби, галочку ставити. І похизувався і заявив про те, що дуже слабка відповідь була від рано щодо ударів по американській військовій базі. Війну закінчено чи ні? Ну і в результаті Трамп просто оголосив про припинення вогню між Іраном та Ізраїлем, і Ізраїль офіційно погодився на пропозицію Трампа про припинення вогню. І якби ось перемир'я було завершено. Ура! Спосіб... Перемога буде 15 травня. Про те, що в Ізраїлі знову повітряна тривога, і що знову фіксуються якісь запуски ракети із Ірану. І це вже якби після перемир'я, тому не зрозуміло, наскільки воно спрацювало. Ну, скоріше все, ні. Але буде досить цікаво та дивно, що ось навіть Іран та Ізраїль можуть так швидко прийти до припинення вогню. І ось таким чином як би домовитися. Насправді, Ізраїль також розуміє безперспективність довгої війни проти Ірану. Ано, ну, Іран, в принципі, і справді отримав великої шкоди від ізраїльських та американських ударів і теж не хоче, щоб вони продовжувалися а, по його території. Більше того, знову ж таки, почали говорити про ліквідацію самого Аятоли, і це вже велика загроза, в принципі, для режиму Ірану. Ну, в принципі, так. Силенського доповіли про Гусакова. МВС України доповіло Зеленського про скандал навколо зборів коштів на користь Назарія Гусакова. Де розслідують якраз наразі шахрайство з його сторони, а також повідомляють про те, що ось це... я, до речі, щось таке чув, але я все дуже сильно, я, скажімо так, не, не заглиблювався в це питання. Скажімо так, Гусаков, він вже виїхав за межі України, хоча, начебто, ще це до скандалу, який почав спливати. А можливо, він знав, що це вийде в інтернет, і тому як би вирішив з'їхати. Ми okay. ВВ заявили про те, що за попередніми даними було задіяно щонайменше чотири фінансові установи та чисельні цифрові сервіси, які допомагали якраз Назарію там, у відмиві коштів, у переводах і так далі. І так далі. І встановлюється коло потенційних потерпілих від його незаконних дій, коло потенційних потерпілих. Коротше, Назарій це як цей, як його, блін. <плінг> Блін, як його? Чувак, який МММ зробив, коротше. Буде дуже... Мавроді. Мав... Мавроді 0, коротше він. Великим, враховуючи те, що його усюди піарили, і це робили не останні організації, скажімо так. Ну а загалом діло передали нібито під особистий контроль президента, ну, в улюбленому стилі Лукашенко. В принципі, не дивно в Україні таке полюбляють, тому і приходять ось до таких висновків, що треба імітувати ось таку діяльність і що, в принципі, треба ось так боротися. Ну і за традицією, я думаю, що теж покарають лише нижню ланку ось цієї схеми, скоріше за все, там хто повища. Із тим пов'язаний, тих не будуть трогати. І, ну, принципі, скоріше за все. Як... Ну, типу, ті, хто виконавці, а замовників, ну, так, ми чіпати не будемо. Вийдуть сухими з води. Ну, як це звичайно буває. Міністр єдності повернувся. А і якій... ще одна доволі дивна історія: з тим міністром національної єдності Чернішовим. Так він написав про те, що він нарешті вдома, і все ж таки повернувся на територію України. А при тому повідомили йому вже про підозру у зловживанні службовим становищем та одержанні неправомірної вигоди. Про це повідомили набу, і, начебто, Чернішов вже ходив до набу і там давав якісь показання. <гум> Як його змусили повернутися до України, не зрозуміло чи в нього було не дуже багато грошей у загашнику, щоб залишитися десь в Австрії і там чилити. Чи все ж таки почали його чимось шантажувати, що є на території України, хоча писали про те, що сім'ю він начебто вивіз. Не зрозуміло, як це сталося. Коротше, багато чого не зрозуміло, але факт, що він тут, чому він в принципі повернувся, і так далі, і так далі. Але все це характеризує в принципі структуру української влади, як вона працює, які там є процеси, і що навіть міністри не дуже вірять у якесь майбутнє України і просто беруть і звалюють з України навіть? Під час війни, навіть при тому, що в них є там і броні від мобілізації і так далі. Тихановський у Литві. Отже, показали першу конференцію з Сергієм Тихановським. Як mm -hmm. стало зрозуміло, його вивезли до Литви, до своєї дружини, яка знаходиться mm -hmm. там ще з 20-го року, напевно. І ось так це виглядало. На прес-конференції спитали про дітей, і він заявив про те, що діти його не змогли пізнати. І вправді він же не схожий на ту людину, яка була ще у 20-му році. Насправді я а, э, дочка не узнала папу, тому що ми бачимо, як змінюються політзаключені, і це не зключення в тюрмах. І треба було ну, сказати, що я твій папа, щоб вона зрозуміла, що це насправді так. А те, що Тихановського відпустили, це добра новина, про це я говорив ще раніше. Але слід зауважити, що відпустили на усіх, навіть на усіх лідерів протестів. Наприклад, ось Колєснікова та Бабаріко. Досі залишаються в білоруській тюрмі, і їх не відпустили. До речі, раніше їх пов'язували якби із російським капіталом чи щось подібне, тому що, тому що сам Бабаріко досить довго працював якраз у російському банку на території Білорусі, пов'язаний mm -hmm. із Газпромом і так далі. і так далі. Щось дивно, були які підозри, чи він пов'язаний саме із Кремлем. Ну і ще й в Білорусі заявили про те, що Білорусь обговорює зі Сполученими Штатами повну нормалізацію відносин. Ну і таким чином Лукашенко знову ж таки хоче вийти з під санкції, хоче якось нормалізувати відносини і знову грати свою гру, намагатися маневрувати між Заходом та Росією. Що Ну, й... no, <laughs> мені здається, що це вже погана гра. <laughs> Тут вже Тут цунг сванг В принципі, вдавалося там з 15 по двадцяти роки. Угорщина та Словаччина заблокували поки санкції. Ну це не дивно. В принципі на та не Словаччина нещодавно заблокували ухвалення 18-го пакету санкцій проти Росії, і Європейська комісія розглядала санкції проти північних потоків додаткові. Проти деяких російських банків і так далі. І так далі. Також пропонували знизити ось цю стелю на нафту з 60 до 45 доларів за барель, і так далі. Але ось знову ж таки дві країни заблокували. Ніколи такого не було. І ось знову. Я думаю, що там пару тижнів ще ця тема протримається, і все ж таки країни продавлять, щоб вони проголосували за санкції проти Росії, можливо, у трішки видозміненому вигляді. О, це, до речі, я бачив. Це було спішно. Нещодавно, як то кажуть, цепились жаба з гадюкою. Ну, в соцмережах сталася перепалка між Медведєвом та Трампом. Спочатку Медведів зробив пост про те, що, начебто, Росія може передати ядерне озброєння Ірану. Після цього Трамп вже випустив свій пост. Де заявив про те, що, в принципі, Медведєв з'їхав з глузду, і що про таке навіть не можна говорити, і сподіваються, що там Медведєв нічим не управляє, і що. Ну коротше. Сцепились якось американський президент Ілкаш. <свят> це це робить Путін. А ну і ще трішки пізніше. Медведєв все ж таки відповів і заявив про те, що ні, ні, ні Росія не буде передавати ядерного зброєння Ірану і не хоче це робити. І ні, взагалі хоче, не думала навіть про це, надо, і взагалі там думає. вони підписали якраз договір про нерозповсюдження ядерної зброї, і його дотримуються, і так далі. Ось така досить дивна перепалка, і Трамп все ж таки вирішив відреагувати на пост Медведєва. Мені здається, усі політики на світі його ігнорують. Навіть у Росії, в принципі, його слова ніхто нормально не сприймає і роз... Ну, чисто він торстал каш. Тупоючи, Медведів це класичний алкаш. Наразі в принципі, ніяка. Зеленський піде на наступні вибори. ого. Єрмак На своєму нещодавньому інтерв'ю заявив про те. Що Зеленський може балотуватися ще на один президентський термін, і що взагалі він є дуже сильною людиною, демократом, і що він якби не втомився. Зеленський все ж таки не втомився від правління, хоча сам Зеленський начебто говорив трішки інакше. Ну і заявив про те, що вибори пройдуть після відміни військового стану, що тільки після цього зможуть пройти вибори, і тоді на них піде Зеленський. А є таке неприємне відчуття, що вибори будуть у форматі виборів. Як у сусідніх країнах, і що таким чином справді Зеленський може переобратися, і конкурентів явних в нього не буде. Ну, будуть якісь чисто формальні конкуренти, але це так для антуражу. Ну, можливо, можливо, можливо може бути і таке. А союзники по НАТО все ж таки домовилися збільшити витрати на оборону до 5% від ВВП. Але до 2035 року, тобто, розтягнути цей процес на 10 років, більше того, став... бюрократія, але відомо про те, що Іспанія запросила особливі умови, і що вони не будуть якраз йти до цієї мети у 5%. І що будуть витрачати на оборону набагато менше, в принципі, з точки зору Іспанії, зрозуміло, тому що з ким їм воювати Росія якби далеко, поряд я ну не так. знаю, там африканські якісь країни є типу. Ну там Марокко, Португалія, типу що Португалія буде воювати з Іспанією, типу що? Це ...Європейське, тому глобальної загрози для Іспанії справді немає. Ну щодо так. останніх країн, то в принципі країни, які знаходяться близько до України, вони вже... Майже дійшли до мети в 5%. Це і країни Балтії, які не дуже далеко від цього показника, це Польща, яка вже майже 5% витрачає на оборону Литви взагалі там особливий, можна сказати, статус. Є. там взагалі в Литві зараз стоять натовські війська, можна так сказати. Тобто, якщо Росія навіть і захоче напасти на Литву, то це вже буде пряме зікнення з там, військами, умовно, там Німеччини. Оборону та інші країни. Хоча, знову ж таки, напевно, глобально Європа не відчуває такої загрози великої від Росії. Якщо правильно відчували, то не розтягнуло цей план на 10 років. Ну так, да, це тішки це, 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 це кріч. Скоріше за всього, ну, вони заслалися все на бюрократію. Там ой, ну ви розумієте, але там бюрократія, ви розумієте і так далі. Треба почекати і так далі. Ну зрозуміло. Більше того, слід пам'ятати, що це якби вимога Трампа, а термін Трампа закінчиться менше ніж за 10 років. Сподіваємося, І mm -hmm. тоді... mm -hmm. я на це теж сподіваюся. <світ> І в принципі можна буде не виконувати цей план. І це, в принципі, частково таке підігравання Трампа для тих проіграш. Ну він вже не буде нас не захопили. Ми вже не можемо програти. Нас не захопили. Як обіцяли, як хотіли, як мріяв весь світ, да ніхуя, не ні дали нам. Отут От нам ще не дали в рот. Розумієте? Точніше, а може і дали, але ми не глотнули. <рес> Розумію. Ну, коротше, всім дякую за цей цікавий ролик. Що ж ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані, ставте на дзвіночок. Також ще не забудьте написати коментар, поділитися цим відео з друзями. Дякую своїм спонсорам за те, що підтримують мою діяльність на Ютубі. Все, вами був я, Ярослав. Ви були на каналі Реактивний піноцид. Усім папа, -па, мої черепашки.